Декілька людей запитувало, як обрізати крупнолисту гортензію. Але хочу попередити, це не рекомендація і не порада. В мене спитали, я відповів, як обрізаємо ми. Беру такого черв'ячка, гортензія вже розвалюється. Це минулорічний коричневий і пішов цьогорічний. І обрізати так. Це я взагалі приберу. От залишились ось такі чурбачки. І до осені вона нагонить отакий кущик рясненький. Деякі, може, навіть заквітують. Поодинокі квіти. І не зав'язує багато квіткових бруньок. І на наступний рік буде рясно квітувати. І хочу вам запропонувати гортензію High River. Горщик 2 літри коштує 300 гривень. Френсі Hot Pink. Зверніть увагу, яка квіточка. Як у гортензії принцеса Діана. Горщик 3 літри коштує 500 гривень. І Royal Red Purple. Дуже темна квіточка. Коштує 380 гривень. Замовляйте на сайті balsad.com.ua або на Viber.